Сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять святого Євменія, єпископа Гортинського. Святий Євменій ще з молодості відзначався великою святістю, ба навіть був, продав свій маєток і все своє добро бідним, подібно до святого Антонія Великого. Всі його дуже любили і вважали його батьком бідних та сиріт. Коли поширювалась монотелітська єресь, тоді святий Євменій, подібно до великих святих отців наших, боронив святу віру, і за це його відправили в єгипетський Тиваїдський край. Там він не переставав творити чудеса, і, подібно до святого пророка Ільї, за його молитвами настав дощ, бо була дуже велика і пагубна засуха. Коли помер святий, його відправили поряд місто, поряд Гортину. Жив він і помер в сьомому столітті. З Богом.